Гніздовська Людмила Станіславівна, медсестра-анестезистка відділення анестезіології та інтенсивної терапії новонароджених науково-практичного медичного центру дитячої кардіології та кардіохірургії МОЗ України. Народилася на Хмельниччині. З раннього віку Людмила проявляла себе як дуже соціальна та емпатійна дитина, намагалася всім допомагати та бути корисною. Навчаючись у школі, цікавилась біологією, хімією та історією, тож коли постали питання обирати професію, сумнівів не було. Бажання допомагати іншим привело Людмилу в Київський медичний коледж номер два.
Ще у дві тисячі п'ятому році вона прийшла, навчаючись в другому медичному коледжі імені Гаврася, на практику до інституту Амосова, відділення новонароджених. Після закінчення коледжу одразу прийшла працювати до нашого центру медсестрою-анестезисткою. Весь час працює з маленькими та новонародженими дітьми. Можна сказати, що вона сестра універсальна. За потреби вона може поїхати до пологового будинку, щоб супроводжувати новонароджену дитину з вадою серця до нашого центру, або асистувати анестезіологу під час ендоваскулярних втручань або операції на відкритому серці. Вона може працювати в інтенсивній терапії.
На початку повномасштабного вторгнення разом з колегами працювала на базі Львівського обласного клінічного лікувально-діагностичного кардіологічного центру, в стінах якого знайшов частково евакуйований рідний центр дитячої кардіології та кардіохірургії. У вільний від роботи час займається спортом, захоплюється подорожами. Життєве кредо – цінувати й любити життя, допомагати повертати здоров'я іншим.